Слухайте, ви коли-небудь чули про таке вагітність в очікуванні. Ми знаємо про вагітність, знаємо, що вона означає. Але чи може віруюча людина бути вагітною в очікуванні? Відповідь на це питання: так, дякувати Богу, так Бог хоче, щоб ми були наповненими. Він хоче, щоб ми були сповнені віри і надії, насолоджуючись тим, що Бог дав для нас. І тому ми, як віруючі, покликані любити інших людей, і ми повинні любити їх євангельською істиною. Як віруюча людина, ми з вами вагітні істиною, яку хочемо нести у світ, який потребує. щоб люди чули Євангелія і Євангельську правду, але коли вони чують її, вони часто ображаються. Чому вони ображаються? Тому що євангельська істина полягає в тому, що всі ми потребуємо спасіння, яке приніс нам наш Господь Ісус Христос. Як ти думаєш, чому він помер на хресті за наші гріхи і воскрес із мертвих? Бачиш, це євангельська істина, але вона викликає у людей образу, тому що передбачає, що нам потрібен спаситель, і так нам потрібен. Тож слухайте, беріть свої біблії, давайте зануримось цю тему. Сподіваюся, що це послання підбадьорить вас щодо вагітності в очікуванні. Немає більшого хвилювання ніж мати надію, впевненість і гарантію вічного життя всередині себе, тому що послухайте, це не залишиться всередині нас надовго. Вона повинна вийти назовні. Надія повинна народитися і бути передана тим, хто живе навколо нас. І ми з вами є тими, хто повинні говорити цю євангельську істину. Тож давайте дізнаємось, як це робити. До тита розділ 2, вірш 13 говорить: і чекали блаженої надії. Це вагітне очікування того, що ми переобразимося. І війдемо в його присутність, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса. І слова, до речі, і вчинки віруючої людини повинні визначати велике очікування в нашому житті. Чому Павло зробив це, будучи старим, пошрамованим, ув'язненим в мамертинській в'язниці у Римі. Я, я був там, можливо, ви теж там були. Це туристичне місце, куди ви ходите, коли в Римі. Він був у череві Риму, в підземній в'язниці, і він написав це. Одне з його останніх слів, до речі, друге Тимофія 4, вірш 8, На останку, послухайте цього чоловіка, він дивиться в дулу Неронового суду, йому відрубають голову. На останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний. І не тільки мені. Але й усім, хто прихід його полюбив. Чи любиш ти те, що Христос може з'явитися будь-якої миті? Тебе чекає вінець праведності. Ми з тобою повинні бути вагітні цим очікуванням. Колосянам 3, вірш 4 говорить, що коли Христос, який є нашим життям, з'явиться, раптом з'явиться без попередження, до речі, це не друге пришестя, про яке він говорить, це захоплення церкви. Зовсім інше з'явлення Христа. Тоді ви з'явитесь з ним у славі. Перше Солонянам 4,13. Ось як це станеться. Якщо хтось із вас технічно підкований, ви захочете записати. Дивіться, яка тут механіка, я не розумію фізики цього. Що ж, Бог знав, що ви поставите це питання, тому дав вам ось це. Перше послання до Солунян 4,13 вірш починається словами. Не хочу ж я, браття, щоб ви не відали. Слово не відали тут грецьке слово, яке означає не будьте необізнаними. Це означає, що ви можете мати інформацію, тому не уникайте її, отримуйте її. Щодо тих, хто заснув або помер в Ісусі, віруючи, називаються такими, що заснули в Христі, говорячи про тіло, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був помер і воскрес, так і покійник через Ісуса приведе Бог із ним. Вірш 15 Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Іншими словами, їхні мертві тіла з'являться з під землі у воскресінні буквально за наносекунди до цього. Якщо ви живете в цьому поколінні, ви йдете по вулиці. Було б добре, якби ви. Я вже говорив вам раніше, я б хотів проводити похорон того дня на кладовищі Фореслоум. Хіба це не було б чудово? А тепер ми поховали тіло брата Майка в землю. Майка тут нема, Майк з Господом. І зачекайте. Можете собі уявити? Ми просто поховали тіло, а потім воно піднімається в воскресінні. І Біблія говорить, ми прочитаємо це через секунду, що Майк буде означати його тіло в атмосфері. Ті, хто живі в цей момент, не мертві, а живі, зазнають метаморфоз. Це те, що ви бачите в кіно. Ви знаєте, ви знаєте фільм покинуті. Ви коли-небудь бачили цей фільм? Ось що вони говорять: пілот керує літаком, а потім він зникає. Або ще хтось. Раз, слухайте, коли це станеться, тільки Бог знає, коли це станеться. Не думайте, що цього не станеться, бо цього ще не сталося. Ви слухаєте? Це означає, що ми стали на 2000 років ближче до того, щоб це сталося. Це робить сьогоднішній день дуже дуже хорошим. Я готовий. Сподіваюсь, ви також. Бог добрий. На чому я зупинився? Хто пам'ятає? Вір 16. Сам Бог Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі, потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені. Або грецькою гарпадо підхоплений, силоміт знятий, швидко піднятий. Разом із ними на хмарах на зустріч Господню на повітрі і так завсіди будемо з Господом. Вірш 18. Отож, потішайте один одного цими словами, і ви скажете, що ж, мені потрібно було трохи більше технічної інструкції з цього приводу. Що ж, подивіться на перше послання до Коринтян 1550. і це скажу, браття, що тіло й кров посісти Боже царство не можуть. хочете знати, чому це так круто. Ми йдемо в атмосферу, де це тіло не зможе вижити. Воно не зможе. Гаразд, якщо ми з вами зараз підемо на пляж і почнемо пірнати глибоко. Навіть у квалангах, ми не зможемо протриматися там занадто довго, і нам доведеться виринати дуже повільно. Так, чому? Тому що ми не були створені для цього середовища. Гаразд, ми створені бути тут. І ми навіть технічно не настільки добре побудовані, щоб підніматися надто високо. Тому що після 10 тисяч метрів, 11 тисяч футів починає боліти голова. Ходити в атмосфері з таким низьким вмістом кисню? Ви мене чуєте? Ви також не створені для цього? Ти, і я створені для цієї землі, і це науковий та духовний факт. А що якщо ми збираємося потрапити на небеса? О, Бог про це подбав. Він забере твоє воскресле тіло. Він його перебудує, і це мені справді подобається. Він перебудує молекули. Ось чому ми віримо в Воскресіння. Біблія вчить Воскресінню, а не реінкорнації, не реанімації. Він візьме ті з вас, хто проходив хоча б базовий курс фізики. Візьме, наприклад, ваші клітини і збереже вас, як ви є, але трохи переставить їх, і він може змінити все середовище. В якому сьогодні ви живете? Він може це зробити. Він великий фізик. Це чудово, тому що ми не можемо в цьому тілі. Ми, ми повинні змінитися. Плоті кров не можуть успадкувати царства Божого, як і тління не успадковує нетління. Це інша тема для іншого дня, але вона прекрасна. Вірш 51. Ось кажу я вам таємницю. Слово містеріон в перекладі з грецької означає те, що завжди було, але не було відкрито. Це не таємниця, це не те, що я збираюсь розповісти вам. Фокус якийсь. Це означає, що це вічна істина, яка була завжди. Але зараз настав час, коли Бог відкрив її. Справді? І що ж це за істина? Ми не всі помремо, але ми змінимося. І в одну мить як оком змигнути від 18-ї до 25-ї частки секунди. Раптом як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце одягнутися в нетлінне, а смертне оце одягнутися в безсмертя. Церковна сім'я є. Щойно отримав від податкової довідку про соціальне страхування, чи, чи це таке є? Знаєш, ти вже в такому віці, що мусиш планувати свій добробут, чи як там воно називається? Я дивлюся на всі ці речі, вони такі технічні, і це як що? Від цього хочеться померти, справді? справді? Почекай, якщо в мене є це, а потім те, і частка три відсотки від цього, зверху ще 21% від того, а тоді, а тоді ти можеш бачити того лікаря лише певний час, потім потрібно йти до. І це все так ні, це все вбиває мене. Це трохи складно, і ти отримаєш знаєш, 1,5 долара на місяць після інфляції, і все. Аллилує, наша пенсійна програма за Божим задумом без смерті. Вірші з 19 по 21 говорять про те, що ми дивимося на надію, яка зростає. Ми знову торкнулися цього на мить, і це було так. Ми переживаємо надію, яка не є марною надією, а впевненою надією. Це надія, але слово надія важко розтлумачити для нас як представників західної культури. Коли ми сподіваємося, це як о сподіваюсь, що сонце вийде сьогодні. Знаєте, у нас тут в Каліфорнії вже два дні хмарно. Коли літо повертається? Чи то люди вони щось кажуть, а потім ви сподіваєтесь, чи хтось кудись їде, сподіваєтесь, що отримаєте кімнату, чи ви сподіваєтесь, що автівку зарезервовано, чи ще щось? Ні, це не те слово, яке означає надія. Слово надія означає надія, яку дає Бог. Ви знаєте, ми б сказали це нашою сучасною мовою, це надія, яку ви можете віднести в банк. Це надія на те, що коли Бог це скаже, ти зможеш вхопитися за це і сказати, Боже, ти це сказав? І до речі, це і є справжня віра. Боже, ти сказав це у своїй Біблії. Ти сказав, що любиш мене. Я не відчуваю, що мене люблять. Це відбувається, це відбувається, ця подружня проблема, ця проблема стосунків, ця сімейна чи корпоративна проблема. Боже. Боже, я не відчуваю твоєї близькості. Слухай, не дивуйся, якщо ти не відчуваєш, як Бог притискається до тебе або стискає твою маленьку руку, щоб дати тобі знати, що ти тут, а він є там. Він не робить таких речей, він лише нагадує тобі про це в твоїй голові. Що я тобі казав? Ну, ти казав, що ніколи мене не покинеш і не залишиш. Це правда. Але я цього не відчуваю. Я не казав, що ти будеш відчувати це. Хіба він не казав, що ти це відчуєш. Я не казав, що ти відчуєш. Так, але мені потрібна твоя сила. У тебе вона є. Мені потрібна твоя мудрість. Прямо перед тобою. Мені потрібно, щоб ти допоміг мені пройти через це. Я допоможу. Результати треба залишити на Бога. Ми залишаємо результати йому, знаючи, що навіть сама природа чекає на відкуплення людини. Подивіться до Римлян 8, 19. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. Це дуже цікава річ для з'явлення синів Божих. Це ми діти Божі. Це не уособлює природу. Природа не є людина, природа не є Гая. Вона не Бог. Природа це його творіння. Біблія повідомляє, що природа страждає через те. Що людина згрішила в саду, і відтоді світ страждає. І я думаю, що ви знаєте це, просто спостерігаючи і навіть відчуваєте це. Ти озираєшся на цей світ, і розумієш, що все йде не так, як треба. Я зараз не говорю про політику чи соціальні, культурні речі, просто, просто природно. Ти дивишся на вулицю, як на мій задній двір. Люди, мій двір схожий на зоопарк. Це, це неправда, неправда. Жодна тварина не сидить у клітці. Це як парк юрського періоду. Ви виходите на задній двір і йдете, на цю прекрасну білку, вона така гарна. А потім раз і червонохвостий яструб. Це гаразд, гаразд, діти, подивіться туди. Хіба це не гарний равлик? І там багато чого відбувається. Якби, якби я мав час, то міг би показати вам своє подвір'я. Це було рано в неділю вранці, і я почув, що щось на задньому дворі виглянув у вікно і побачив кота чи його кота. Який просто замер, бо біля нього проходив скунс. Це за моїми дверима. І поки це відбувалося, у дворі був опосум, який їв апельсин. Я подумав, подумав, що ми повинні продавати квитки. Це могло б спонсорувати служіння, це було б дивовижно. Хоча природа вмирає, природа потрапляє під колеса машин, природа піддається всьому, що занурюється в руйнацію. Біблія говорить, що це є результатом Адама і Єви та гріха. Ми ще поговоримо про це, але це було майже як епіцентр, і ударна хвиля пройшла по всьому Божому творінню. Ми бачили у вірші 20, що через прекрасну силу Бога розгортається для викуплення. Отже, ось що ми маємо. Дивимося на вірш 21, і тут говориться про те, що ми знаємо, що в усьому світі, в цьому світі, настане остаточне перетворення. Це вірш 21, що і саме створіння визволиться від неволі тління. Це хороша новина для нас. Просто будьте просто будьте віруючими, насолоджуйтесь цим, чи не так? Не пропустіть це. У славній свободі дітей Божих він говорить про кінець світу. Для декого з вас це може бути шоком, але коли ви читаєте в англійській Біблії, що коли Бог повернеться і судитиме світ, що він збирається. Впровадити своє царство і частина царства це те, що настане після правління Христа на землі. Спочатку Біблія говорить, що Ісус буде політично правити в Єрусалимі. Це називається тисячоліття. Ви вже чули це раніше? Ви читали про це? Це одна з найбільш задокументованих речей всій Біблії, що нарешті світ отримає політичного лідера, який буде справедливим. Святим і чистим, і це буде ніхто інший, як сам син Божий. Гаразд? Це станеться не в Сакраменто, це не станеться у Вашингтоні чи в Газі, це не станеться в ЄС, це станеться з волі Божої в Єрусалимі. Він говорить про це про тисячолітнє правління Христа. Ви ж читали про це на листівках Холмарк, де написано, що лев ляже з ягням, чи не так? Це прямо, це прямо з Біблії. Ви думаєте, що Холмарк це вигадав? Вони це вкрали. Це плагіат. Вони взяли це зі святого письма. Бог все відновить. І те, що ви можете знайти шокуючим, говорить Біблія і побачив я нове небо і нову землю. Так це читаємо англійською, грецькою івритом. Бог не не збирається створювати абсолютно нові небеса і абсолютно нову землю. Він Візьме небеса, заплямовані гріхом, і землю, спустошену гріхом, і відновить або відтворить. Ви знаєте, це з великого потопу ноя. Біблія говорить, сідай сідаю човен, я збираюся знищити світ. Чи знищив Бог світ? Чи він вичистив світ? Він його вичистив. Він сказав, ною я більше ніколи не затоплю землю. Наступного разу я спалю її. Так він сказав. Більше не заливатиму, наступного разу підсмажу, тому що його треба почистити, треба очистити. Тут тут медики. Бог збирається автоклавувати землю. Він очистить її від усіх отрут, хвороб, відтворить. Він відновить ліси, річки, озера, гори і тварин. і це буде дивовижно. Я люблю читати Біблію. Там так багато надії. Але Біблія говорить, нам ми повинні погодитися, що сама природа з нетерпінням чекає цього дня. Це дивовижно. Також ми знаємо, що коли Бог виконує цю прекрасну роботу, це так сильно схоже на нашу, на нашу природу. Послухай, пам'ятай, ми створені за образом Його. Ти і я ми постійно ходимо до церкви. Ми сприймаємо це як належне. Але знаєте, скільки маленьких дітей сьогодні зростає в цьому світі, які не знають цього. Їм кажуть, що вони ніщо. Вони побічний продукт еволюції. Гей, малий, знаєш що? Ти можеш робити все, що хочеш, тому що ти ні за що не відповідатимеш, тому що ти просто результат первісного слизу. Ви еволюціонували до цього моменту і знаєте. Врешті-решт, перетворитися на щось інше. Ти просто тварина, але ти вершина харчового ланцюга це не зовсім так. Ми на вершині, ми на вершині еволюції. Справді? Чому б вам не поїхати в Каталіну, не поплавати навколо острова і не перевірити, чи. Перебуваєте ви на вершині еволюції, адже найбільш великі білі кити у світі знаходяться на східному чи на західному узбережжі острова Каліфорнія. Ви скажете: О, вибачте, я вершина еволюції. А акула скаже, що? Ні, не так. Еволюція це релігія. Вона не підкріплена наукою. Це те, за що люди чіпляються, коли не хочуть вірити в Бога. Я розумію, це зручно, але справа в тому, що Бог сказав: Я створив творіння, і я збираюся його виправити.' І частина Бога, слухай, ти всередині в тій маленькій бульбашці, що залишилася від нашого створення в образі Бога. Чи не хочеш ти відновлювати щось хоча б трішки? Я маю на увазі, деякі з нас просто люблять купити нову машину, покінчити зі старим. Але деякі з вас дивовижні. Хтось знаходить розвалюху і починає її рихтувати, шукає. Я хочу найбільшу розвалюху, яку я можу знайти. Типу, про що ти думаєш? Я збираюсь відновити її. Чому? Тому що ти отримуєш таке глибоке задоволення від того, що витягаєш щось з руйнації і повертаєш йому колишню красу. Знаєш, Бог зробить те саме, він візьме те, що ми зруйнували, так би мовити, знайде це на звалищі Всесвіту і відновить його до колишньої слави. І, ви знаєте, маленька частинка його є в кожному з нас таким чином. Окей, вагідні очікування. Ось що я думаю, і я сподіваюся, що ви вагітні цією істиною, що ми, як віруючі, як ті, хто довіряє Господу Ісусу Христу за все, що Він сказав і за все, що Він зробив і робить, що ми насправді, згідно з Біблією, є громадянами неба. І все ж таки, ми з вами живемо, очевидно, тут на землі. Насправді це одна з найважливіших речей, в якій ви можете бути впевнені дізнатися або знати напевно, чи дійсно я є посадовником Ісуса. Ось як ви можете знати, що ви будете вагітні очікуванням, надією на вічне життя, надією на небо. Я не знаю, чому ми більше не говоримо про небо. Ми ж туди прямуємо. Я маю на увазі подумайте просто остаточну відпустку. Ви не можете дочекатися, коли вона настане. Ти одягаєшся до неї, ти готовий до неї. Ти не можеш дочекатися, коли це станеться. Друзі, ми збираємось потрапити на небо. І ми вагітні цією надією, цим очікуванням. Тому слухайте, ми володіємо вічним життям. У Біблії все дуже ясно сказано. Якщо ми з вами помремо прямо зараз, довірившись Христу, ми одразу ж потрапимо до Господа. Але ми живемо цим вічним життям у наших земних тілах. А іноді, друзі, яких ви знаєте, мають земне тіло, як і я. Іноді нам потрібні ліки, іноді нам потрібне лікування, нам потрібно розтерти м'язи, втерти ту чи іншу мазь. Навіщо? Що відбувається? Зовнішня частина, вони вмирають. Вони повинні бути викуплені. У воскресінні і це наближається. Але внутрішня частина вас оновлюється щодня. Ми діти живого Бога, але наші тіла страждають у цьому світі. Наші суглоби затерпли і болять. І ти знаєш, що я дуже люблю якісь знайомі тобі таблетки, які можуть допомогти мені встати з ліжка і відчути себе краще. Ти знаєш, що мені потрібно прийняти протизапальну таблетку або. Або з'їсти щось інше. Чому? Тому що всередині мене радіє очікування неба і вічного життя. Зовнішня людина помирає, моє тіло, але велика новина полягає в тому, що Ісус Христос помер і Воскрес мертвих. Це славна свобода для нас. Тож, послухайте, ми хочемо допомогти вам в слідуванні за Ісусом, і тому ви можете просто зайти на сайт жегіпс.ком.юа і знайти багато іншого матеріалу, який допоможе вам слідувати за Ісусом Христом. Нехай Бог благословить вас. До наступної зустрічі!